Тепер будуть додаткові консультації. Радники із зовнішньої політики з групи трьох та інші представники Євросоюзу зараз прямують до Женеви.
І я хочу внести ясність у цьому контексті. Припинення війни можливе тільки за безумовної згоди України.
Війни не можуть бути продовжені великими державами через посередництво низки країн. Але ця війна не може тривати ніколи без згоди України та Європи, оскільки це війна на європейському континенті. І залежно від результату цієї війни, вона впливає на безпеку Європи. Якщо Україна програє цю війну, можливо, впаде, це вплине на всю європейську політику і на весь європейський континент. Ви знаєте, що вчора ввечері, перед його від'їздом, у мене була довга телефонна розмова з президентом Трампом. Я також ще раз нагадав йому, як Росія відповіла на меморандум, в якому вона вже взяла на себе зобов'язання перед Україною. Тоді Україна відмовилася від великого арсеналу зброї, включаючи ядерну зброю, а натомість отримала від Росії визнання територіальної цілісності цієї країни. Росія не виконала цю умову, тому тепер необхідно забезпечити інші гарантії безпеки. Необхідно досягти інших угод, надійних угод. Як німці ми готові брати участь у цьому процесі. Ми в самому центрі подій. На мій погляд, зараз є шанс покласти край цій війні, але ми ще далекі від сприятливого для всіх результату.